Футбольних арен у Мюнхені і навіть в Берліні. Керівництво Нацагенції з питань підготовки до євро пояснює розбіжність у цінах дуже просто. Мовляв, спочатку кошториси на будівництво об'єктів до євро складали на місцевому рівні, а потім коригували на всеукраїнському. Звісно ж, апетити чиновників національного масштабу виявилися набагато більшими. Комунальний шантаж. Ваш будинок от-от впаде, а ви справно перераховуєте ЖЕКу за комуналку. Ціла країна комунального обману продає вам послуги, яких не існує, і змушує платити за роботу, яку ніхто і ніколи не зробить. А якщо ви відмовитеся, відразу ж погрожують відрізати вам останні блага цивілізації. Програма «Гроші» з'ясувала, комунальний рай у власному під'їзді можуть отримати лише чиновники. І не за совість, а лише за страх.
Квартира мешканки Вольногорська на Дніпропетровщині тане прямо в неї на очах. Цеглина за цеглиною. Щоранку жінка рахує втрати.
Ну, все, разлагается кирпич, стена, кирпич падает. Ну, а что, что ж под обоями? Ну, все, ось уж, бачите, що оно, оно ж сырость и все. Оно.
Пенсіонерка та її сусіди щедро платять за послуги місцевого ЖЕКу.
Свет, газ, это у меня где-то девятьсот рублей, восемьсот с чем-то рублей.
сімсот з чим-то, до, ну, чуть ли не вісімсот.
ЖЕК аварійного будинку регулярно робить тільки одне – збирає данину з мешканців руїн.
Лучше я умру, а там, ну, платити такі деньги вже невозможно.
Але примусити комунальників відповісти за зруйнований будинок ніхто не може. За всі три роки, що висотка розсипається, комунальники спромоглися лише на одну копяну мотузку.
Спасибо нашим городским властям, что они нашли веревочку, обвязали, чтобы здесь не ходили детки, не, люди не ходили, потому что падают кирпичи на, на голову. Вот нам они помогли на, насчет этой веревочки.
Возможности бюджета городского три-четыре кровли в месяц, в год. Все.
А за що мер другу машину купив?
Значить,
Ні, підождіть.
За що?
Хто другий?
Розбив.
Поможіть нам порядок в цьому домі навести. Все, ми нічого не просимо. Ми знаємо, що немає денег ні в городах, ні в селах.
Простягати руку допомоги українцям ЖЕКи не поспішають. Збирають мільярди по всій країні, а роблять на копійки. Зібрану данину, яку їм слухняно несе кожен українець, ЖЕКи пускають на дорогі ремонти, автомобілі, фуршети.
Три. О, здесь какой ремонт, да? Не то, что у нас в подъезде.
За двадцять років комунальники звикли до розкішного життя за наші гроші. Наших півтисячі у місяць їм уже замало. Комунальники підробляють платіжки і змушують нас платити за неіснуючі послуги. А ви один, так?
Да, один.
А дружина де?
Дружина в больниці. Получили звістку про борг за теплоенерго. Її забрали в больницю.
Дружину ось цього полтавчанина комунальники мало не звели в домовину.
Приїжджали колектори, тут покою не давали.
Вони вимагають влітку платити за тепло по зимовому тарифу.
Я плачу чесно, як положено по тарифам.
Вже четвертий рік пенсіонер судиться з комунальниками. Перед Фемідою тепловики визнають, що чоловік правий, але після суду щоразу виставляють борг у понад дві тисячі гривень. Після останнього візиту жеківців дружину пенсіонера відвезла швидка. Що сталося з вашою жінкою?
чотирнадцять. Ой, сейчас я успокоюсь немножко.
І борг який зараз на вас залишається?
две тысячи двести сорок пять.
ЖЕКи повністю втратили страх і тепер не просто прожирають наші гроші, а обманом змушують нас платити все більше і більше. Ось цей чоловік вже третій рік не платить по рахункам ледачого ЖЕКа. Вважає тарифи у Києві космічними.
Как было грязь, все и так и осталось. Я не платил, как платил, но по старым тарифам. Приходили новые платежки, я затирал этим самым.
Київські чиновники розпорядилися підвищити ціни на комуналку в столиці ще в дві тисячі дев'ятому році. Однак розпорядження досі не вступило у законну силу. Незаконність столичних апетитів на комуналку вже підтвердили два суди.
Суд визнав факт, що кияни протягом, ну, кінець, частину дві тисячі дев'ятого року і весь дві тисячі десятий рік сплачували просто по папірцях, які не набули законної сили.
Однак мільйони киян вже третій рік справно платять за цими неіснуючими тарифами, бо судитися із ЖЕКами – довга і дорога справа. І ще жодного комунальника не покарали ані за сміття у під'їзді, ані за дірявий дах.
Кияни за багато років переплатили. Радимо людям і даємо пакет документів, да, де люди звертаються до ЖЕКу, ось цей пакет документів, так, де просять зробити їм перерахунок.
Не лякають жеківці навіть міністерські перевірки, які щороку ловлять зажерливих комунальників за руку.
Порушення встановлені в двохсот шістдесяти суб'єктах господарювання. Приведення розрахунків у відповідність до вимог законодавства дало змогу попередити обрахування споживачів на суму понад сто тринадцять мільйонів гривень.
Ось так виглядає під'їзд в одному з київських районів.
Вот здесь вот горело у меня в этом месте.
ЖЕК ремонтировать побелку делать не хочет.
Мне нет, не отказ за свой счет делать.
А тут розсілися жеківці, відповідальні за засмічені під'їзди та двори.
Там целое здание, напичканное людьми, и здесь целое здание, напичканное людьми, которые сидят и что-то там бумагами ковыряются.
Але спитати у комунальників, чому вони змушені жити у хлівах, мешканці не можуть. У ЖЕКу їх зустрічають, сховавшись за сімома замками.
Закрыто. С той, а, с той стороны.
Ну, видите, баррикадируются. Закрыто кругом. Сверху люди есть, здесь закрыто.
Да, неприемное время, не зайдешь.
Пани комунальники виходять на люди лише у лічені години прийому, хоча живуть за гроші мешканців.
Вы знаете, вообще-то сегодня неприемный день, и вы пришли вот сейчас, пришли мешканцы.
Вообще-то вы получаете зарплату из моих денег и из денег этих людей. Поэтому у вас приемный день, когда мы пришли.
Пожалуйста, приходите во время приема.
Щоб розповісти про нестерпне життя під дірявими дахами та зруйнованих під'їздах, кияни влаштовують справжнє полювання за невловимими працівниками ЖЕКу. Але впіймав чи ні, а щомісяця віддати комунальникам кілька сотень гривень.
Извините, мне вот за эту вот халупу мне приходит шестьсот сорок рублей. За что?
А отримуєш за це?
Беру камешек. Вот, не маленький камушек. И вот он насквозь уходит. Это все дырки в подвал. Вы представляете, ночью встаешь, а у тебя такая крыса на плите сидит.
Наш ЖЭК готовился к отопительному зимнему периоду путем забивания окон.
Гвоздя?
Гвоздями, ну ж сыпется, разваливается. Это ж дерево, разве можно его забивать?
Але українські комунальники таки вміють працювати не за совість, за страх. Ось найпорядніший у столиці, а може й у цілій країні ЖЕК. Будинок блищить, у дворі ані порошинки. Лише світає, комунальники вже чухають під'їзди. І спробуй тут не вилизувати двір. Адже зі свого балкону за роботою старанних двірників спостерігає сам генпрокурор. І такі ж, як і він, статусні сусіди.
В такому дому попробуйте не убрати. Жильці такі, що.
Продажні зірки. Як шахраї роблять мільйони на зірках, планетах і навіть місяці.
С точки зрения всех астрономов профессиональных, это чистой воды шарлатанство.
Другий паспорт. За скільки можна купити громадянство Євросоюзу?
За двушку ми тебе відвеземо, зробимо тобі візу.
Все за двушку, да?
Да, все за двушку.
Заробляю копійки, витрачаю мільйони. Саме таким лозунгом керуються українські можновладці, які офіційно отримують копійчані зарплати, але при цьому користуються найдорожчими лімузинами і приватними літаками. Все справа в тому, що влада не бажала декларувати свої витрати. І до сьогодні ніхто не міг спитати чиновника, де він взяв гроші.